Я зловила гіперфіксацію на бренд, але це такий шлейф, про який вас питатимуть всі. Спочатку я спробувала ось цей дезодорант спрей, а потім докупила уже всю лінійку. Я прочитала у відгуках на мейкапі, що коли ви користуєтесь всією лінійкою, від вас такий шлейф, що спочатку проходить аромат, а потім ви. А зараз я вас шокую ще більше. Це не Nike, це іспанський бренд Nike. Офігеть, мені коли <laughs> розказали, я була в шоці. Але оці засоби. У мене є дезодорант спрей, у мене є роликовий дезодорант і в мене є парфуми. Парфуми тримаються цілий день. Я спочатку їх брала з собою, бо думала, можливо, треба буде поновлювати. Дівчата, ні. Я зараз навіть нюхаю кофту, а вона мене пахне, хоча я духалася ще зранку. Аромат полуниці. Знаєте, таке відчуття, що полуничне варення. Але, дівчата, оце щирий рекомендаціон. Ви знаєте, я вам фігню не рекомендую. Якщо воно погане, то я кажу, що воно погане. А оце просто love. Я думаю, ці товари бачили багато і в Єві. До речі, на мейкапі дуже великий вибір. Хочу собі ще подивитися якусь лінійку. Та вся серія пахне одним ароматом, і він виходить, не конфліктує, і від вас такий аромат. Просто спробуйте, просто спробуйте і повернетесь до мене під це відео і напишете мені дякую.